Нині церква споминає преподобного Іларіона Великого, став унікальним строїтелем і організатором монастирів у Палестині. Він настільки мав талант, що міг даже розбойників уговорити, коли його хотіли ограбити, він їм об'яснив і привернув їх до віри. Наші люди, коли глядають добрі духовні питання, то люблять ходити по монастирям. Паломництво православних людей по монастирям означає про те, що наші люди духовно возростають, і деякі питання духовні вони получають іменно від опитних духовно людей. Нині апостол Павел по посланню Колосянам каже: поскільки ми, християни по вірі во Христа Ісуса, получили оправдання во Христі Ісусі і із мертвого стану стали оживші. І тепер всі ті дари, котрі обіцялися через пророків у Старому Завіті, були лише тінню, отблиском того, що буде дано людям во Христі Ісусі в Новому Завіті. Це лиш субота, нові місяці, праздники старозавітні, це лиш тінь будущого, а тіло, реальність духовна явилася нам во Христі Ісусі. І так ми з Христом умерли для стихій сього міра, каже Павел. Буквально живущі зовні для сього світа, Бог покликає нас умерти. Не є нас для сього світа, бо раз Бог ізбрав нас для Царства Божого, то сесь гнилий світ може заражати нас. Потому Господь закликає апостолом Павлом у всьому світі вже не держатися стихій сього міра, не їжте, за це не пийте, туди не йдіть, туди не робіть. У православних християн вся та інформація прописана на генетиці. Маємо лише пам'ятати, що якщо ми воскресли з Христом, то глядайме горнього небесного, де Христос сидить одесную справа Бога Отця, де Він на Вознесенні не тільки тут на землі відновив природу людську, котру заразив Адам і Єва гріхом ще в раю. Господь ісцілив природу, заново сотворив нового Адама сам у собі і з нашою плотію, уже обновленою, вознісся на небо і сів із правого Бога Отця. Зато про горньоє думайме, ко на землі Ви умерли для сього світа, і життя ваше духовне скрито з Христом в Бозі. Впрочем, святі отці всегда казали, коли тебе православний духовник допустив до причастя, то знай, у православної церкви причастя не премія за твою доброту, за твою святость. То причастіє є дар Божий тобі слабому, грішникові, котрий потребує лікування духовної. Ми йдемо до причастя як хворі, як люди, котрі потребують помочі. Сам Господь сказав, Христос прийшов грішників спасати. Ведь ніхто не тягне здорового чоловіка на операцію та різати йому насильственно апендицит. Но тільки хворого закликають сміло йти на операцію, іначе, якщо операції не буде, чоловік загине. Якщо Бог по нашій вірі не прийме участь у нашому життю, і Господь Духом Святим не вириже із нас апендицити гріховні, якщо ми не суміємо вмерти для цього світа, чому вмерти? Просто бути безчувственними до приманок цього світа. П'янка, блуд, нечистота, слава, почесті, звання, гроші. Все це манить нині не тільки людей слабеньких, увы, на этот путь скользкий стали і знатні духовники, сановники. А деякі митрополіти, пожелавши більшої слави і більших грошей, покинули канонічну церкву. Так значить, не важно, хто ти, рядовий християнин, или ти священник, или славний архімандрит, или митрополит, или патріарх, для всіх одинаково звучить Євангеліє. Якщо ви не умерли для цього світа, то ви будете постоянно рабськи терпіти напасти, или, що май катастрофічно є, служити цьому світу или людям цього світа. Тому маса людей Бога не бояться, бояться сусіда, бояться начальника, бояться якогось там начальника, правителя, міністра. А Бога не бояться, а потому, не послухавши голос апостола Павла роблять великі помилки. Так і нині Господь в Євангелії каже: все мені передано, вся інформація передана мені Отцем моїм. І хто є син, тот знає все божественное і передасть тому, кому син хоче відкрити. Господь і відкриває православно, особливо подвижникам на високих щабелях духовного подвига, відкриває такі істини, що іменно наші православні духовники в монастирях предсказували события, але предсказували события не як гадалки, а з предложенням к тим событиям готовитися через покаяння, через молитву і ніколи не боятися зовніх событий. З нами Бог. І на кінець каже сьогодні Євангеліє, коли ученики просили: Господи, навчи нас молитися. І друг Господь дає їм свою, так називаємо Господню молитву. Отче наш, котрий сущий на небесах, най святиться ім'я Твоє, най прийде царство Твоє, най буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний давай нам на кожний день. І прости нам гріхи наші, ібо й ми, як і ми прощаємо нашим должникам. І не введи нас в іскушення з цього світа, бо де гарантія, що ми витримаємо, но ізбави нас від лукавого. Для православних християн відкрита істина. В канонічній православній церкві єдиній є реальна благодатна Божа сила, реальні церковні таїнства, то як інструменти, котрі допомагають нам духовно підніматися. А потому, держася канонічної церкви, любя молитву ранішню і вечеряшню, а й деколи в течение дня, лиш маленько прийдете на пам'ять, зразу молися, а також, перебуває тепер в гоненнях за віру Христову, терпи уєдно з усіма вірними дітьми Божіїми униження і оскорблення, бо вони не вічні, а фініш для них буде позор гонителям і слава велика для тим, хто удержався у істинній вірі. Бо лиш так поступає, не купується на примарні лжевіри, а також із усіма, хто нині терпить гонення за віру Христову православну, ми тут, діти Божі, прекрасні громадяни своєї країни, мирні, розсудительні, розважні, а у вічності і наслідники славного Царства Божого. Амінь.